Одруження онлайн і без черг. Військовики зможуть бронювати пріоритетну дату і час для церемонії в Дії через застосунок «Армія Плюс». Кабмін уже затвердив відповідні зміни. Документи для укладення шлюбу через Дію подали уже більше як 4 тисячі пар. Для воїнів цю послугу запустять найближчим часом. Важливо, що саме військовослужбовці мають бути ініціаторами одруження. А далі поговоримо про оперативну ситуацію на фронті, а ще про мотивацію жінок служити в лавах Збройних сил України. Гостя нашої студії сьогодні пані Оксана, операторка БПЛА бригади «Хижак» при департаменті патрульної поліції за позивним «Лавина». Пані Оксано, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що сьогодні прийшли до нас.
Доброго дня.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, а чому саме такий позивний? Чому «Лавина»?
Тому що моє прізвище Лавіна, і якби я довго не думала. <laughs> Лавіна була завжди.
Розкрила всі секрети одразу. А чому ви вирішили доєднатися до Збройних сил України і саме в бригаду «Хижак»?
Ну, це бажання в мене виникло ще, мабуть, в березні 22-го року, коли почалася війна. Наші хлопці, патрульні поліцейські, тоді із командиром полка пішли на фронт. Ми теж дуже хотіли. Знаєте, як війна, це все було в розпалі, тобто ніхто не знав, хаос повний. Всі хотіли щось робити. І ми просилися з ними, але нам сказав командир: так, стапе, Білу церкву свою залишати не можна, тут теж потрібно допомагати, тут люди теж потребують захисту. І ви тренуйтеся, ви навчайтеся, повоюють всі. Ну, і оце бажання так би 2 роки в мені жило.
2 роки ви готувалися для того, щоб відправитись на фронт.
Да. Ну, як готувалася? Я робила свою роботу. Я працювала поліцейським, я виконала свою роботу, але я дуже хотіла потрапити в бойову бригаду.
Тобто до повномасштабного вторгнення окупантів ви несли службу в поліції.
Так, з 2018 року я є патрульний поліцейський в місті Біла Церква. Перших 3 роки я працювала на лінії, а потім в кабінеті у відділенні моніторингу. Ну і вже майже рік, майже, у Хижаку.
А як ваші близькі взагалі сприйняли цю новину, що ви тепер не в більш-менш безпечному місці, а саме на передовій, на нулі?
Це питання було самим тяжким. <laughs> Ну, мій чоловік і син, вони мене вже добре знають. Звісно, вони не в захваті, але вони знають, що переконувати і сперечатися, то немає зовсім ніякого сенсу. Вони це сприйняли, прийняли, сказали, що все добре, хорошо. Найважче було з мамою. Чому з мамою? Тому що мама нас виховувала 3 дітей із 98-го року. У мене батько загинув. І 2 моїх рідних брати зараз теж несуть службу на передовій з 2022 року.
І мамі було саме важче сказати, тому що, ну, якби двоє синів у неї вже воюють, і тут прийшла доця і говорить, я хочу на війну. І тому я дуже довго думала, як їй це сказати. Я просто забігла додому, говорю, мам, у мене робоче відрядження, я тобі все поясню, <laughs> але потім. І півроку вона нічого не знала.
Мамі вітання і більш сталевих нервів і спокою.
Да, за неї я чомусь найбільше переживаю, тому що відправити трьох дітей на фронт і їх чекати, мабуть, це, я не знаю, це дуже важко.
Ви кажете, 2 роки чекали от цього відправлення і готувалися. А як саме проходив вишкіл? Що ви робили?
Ну, дивіться, як готувалася? Звичайно, ми собі робили свою роботу, але будь-яке навчання, яке у нас проходило там в підрозділі, я до нього залучалась. Ну, наприклад, якийсь там збір там, я не знаю, постріляти на полігоні, наприклад, там якась медицина тактична. Ну, якщо є можливість, я туди йшла. Тому що я хотіла.
Зараз ви оператор БПЛА.
Да.
Наскільки важко виконувати завдання? Наскільки важко керувати от цим приладом?
Взагалі не важко. Я вам так скажу.
Як гра?
Це як гра. І я навіть думаю, що мій син, якому вже 18 років, краще би справився з завданням, ніж мама, тому що діти, вони грають в ігри, PlayStation, там уже, знаєте, як років 10 він керує пультом, і ми трошечки не там, не так, нам тяжче, але навчилися. Я навчилася керувати Мавіком за 2 тижні.
А якщо не секрет, якими безпілотниками керуєте?
Мавіком?
Виключно Мавіком.
Да, виключно Мавіком. Далі ми вже будемо навчатися в цьому місяці на вампір, підемо на навчання. Це вже трошечки інша специфіка, так, Мавіки.
Тобто можна постійно в українській армії розвиватися, розширювати горизонти.
Ой, я вам скажу, що тільки й потрібно це робити, тому що порівняно, коли я прийшла на той момент і зараз, я дуже багато чого навчилась. Дуже багато. І перспектив у мене ще є і є, аби тільки бажання було.
А як вас приймають побратими? Тому що, ну, здавалося, так, війна – це справа чоловіків, але дуже багато жінок йдуть теж на фронт воювати, допомагати.
Ой.
От як приймають, як підтримують?
Взагалі за період служби зараз у мене не було ніякої проблеми з тим, що я жінка. Мої хлопці, з якими я в групі працюю, у нас взагалі група складається з 4 чоловік, 3 хлопці і одна я. Вони жодного разу мені не дали такої можливості подумати, що я щось не можу, що я не така, як вони, що я жінка і я, може, слабка. Ну, такого не було. Ну, я не відчуваю цього. У мене немає от цих труднощів із стереотипами, що я жінка.
А є ще групи, в яких є жінки?
Звісно, є. Ну, майже в кожній групі.
Тобто жінки дуже активно долучаються.
Дуже активно долучаються. І я вам більше скажу, коли ми приїхали, нам навіть запропонували, ну, можливо, ви не поїдете вже прямо там, в Торецьк на бойові дії виконувати, а можливо, там десь в штаб, щось таке, ну, хоча б для початку. Ні, всі категорично ні. Всі дівчата захотіли їхати.
Війна – це дуже така, знаєте, складна річ. І як мені сказав один військовий психолог, це не романтика, це кров, це смерть. От як вдається знаходити, ви постійно в цьому, як знаходити баланс між війною і цивільним життям? Як надихаєте себе?
Ну, повірте, це зовсім інше життя. Цивільне життя і життя там – це наче два різних світи. Коли ти там, ти якби втягуєшся в це життя, ти звикаєш, ти вже, для тебе немає щось такого страшного, там кров, вбивство, це, ну, немає такого нічого, розумієте? Порівняно з цивільними, це зовсім інше життя і нічого спільного немає. Не страшно там от, такі речі, як страшно тут.
А чим надихаєтесь?
Я дуже хочу перемоги, я цим живу, це моя мотивація. Я ж розумію, якщо ми не будемо всі долучатися, хоча б по чуть-чуть, і ця війна якби буде другого оберту, не перемогою, а трошечки інший кінець, то це для нас усіх якби для всіх кінець. Тому що що зробить ворог в першу чергу? Він знищить тих людей, які були причетні до військової справи, правильно? Ну, ми ж їх хотіли вбити. <laughs> І коли якби вони вже прийдуть на нашу землю, мені здається, що це буде їхнє першочергове завдання. А там у мене близькі, рідні, брати, і я просто цим живу.
Ця війна – це війна, власне, технологій. І дуже багато новітніх розробок, безпілотників. Власне, от у Олексія Фадєєва на попередній годині представляли безпілотник. А що ви можете сказати? Наскільки розвивається все це?
Це дуже стрімко розвивається. Якщо, допустимо, ще ті самі дрони були там 10 років назад, як просто очі, да, картинка, там знімати весілля, ще щось такого, то зараз це як повноцінні бійці, розумієте? Дрон це ж зброя, яка летить. Ну, тобто ми цепляємо до них скиди, воги, і ми вбиваємо дроном. Я не перебуваю на тій зоні, де у мене ворог, і в мене немає прямого контакту з ним. Але я можу його вбити. Це розвідник, ну, тобто я не ходжу по кущах, да, і не шукаю когось, я сиджу в бліндажі, тобто в безпечному більш-менш місці, і я можу давати картинку в цей час, тобто то, що відбувається зараз там. І також це інструмент як логістики. Ми дронами скидаємо на позиції медикаменти, їду, боєприпаси. Ну представте собі, скільки життів рятує дрон. Ну, це все робили люди колись, правильно?
От ви кажете, що доводиться і кріпити скиди, і воги. Ви це теж робите?
Ну, звичайно, ми коли приїжджаємо на позицію, то у нас немає такого, що ти літаєш, ти цепляєш, ти щось робиш.
Це складно?
Ми робимо одинакову роботу. Абсолютно всі 4 чоловіка. Коли ми приїжджаємо, так, двоє сідають, там, один за пульт, інший за планшет, готує там воги і все остальне, двоє інших там відпочивають або роблять якісь там справи там. Потім ми міняємося. Там, наприклад, 5 годин ми відпрацювали з напарником, ми йдемо відпочивати, наступні сідають і працюють. Тобто немає різниці, хто що вміє. Ми робимо одинакову роботу. Абсолютно. Я хоч і жінка, я все одно завожу генератор, я там <laughs> все роблю те, що потрібно от в роботі. Тобто нема такого.
Тобто дуже багато доводиться поточної роботи ще робити, окрім того, що пілотувати.
Ну, звичайно, це ж техніка. Ви розумієте, що, по-перше, що генератори, старлінки, антени, це все знаходиться на вулиці, за цим треба слідкувати, це треба заправляти, дивитися за технічним станом. Тобто це ж не просто ти прийшов і граєшся в пульт.
А що найскладніше? Були якісь дуже складні моменти у вас?
Ну, прям, щоб сказати дуже, у мене не було такого прям складного за майже рік. Але морально для мене саме тяжко – це саме наша перезмінка, от цей момент, коли ми заїжджаємо на позицію, заїжджаємо, виїжджаємо, тому що ми ж розуміємо, що ми знаходимося під, якби нас бачать, нас ворог бачить, коли ми заїжджаємо на ту територію. Ми під'їжджаємо до цієї дороги, і вже наш мозок, хочеш ти чи не хочеш, а він сприймає те, що на тебе дивляться. А ти ж для них ціль – це просто, ну, у них ціль тебе вбити, і вони тебе бачать. Тому це саме страшне, тому що все залежить від водія. Да, ми в окупіровці, все хорошо, але машини горять, практично дороги немає. Водій має справитися з цим завданням, і ти тільки на нього надієшся, а дуже страшно на когось надіятись. Ну, коли ти сам це робиш, да, ну, якби це легше, а коли тільки на водія, важко, страшно.
Пані Оксано, наш час добігає кінця. Все-таки хотілося б закінчити нашу бесіду на такій позитивній ноті. Що б ви порадили, як би ви змотивували інших жінок, які, наприклад, теж хочуть доєднатися до лав Збройних сил України, але вагаються? От які слова б ви їм сказали?
Знаєте, саме головне – це не боятися. Страх, він завжди зв'язує наші руки, він багато можливостей проходить повз тебе, тому що ти боїшся. Не потрібно боятися. Кожна жінка може себе проявити краще, як чоловік. Моя подружка, з якою ми живемо разом, їздимо на позицію, їй взагалі 1,50 м і може кілограмів з 50, але ця дівчинка справляється з такими задачами, що не кожен чоловік може справитись. І жоден чоловік не сказав, що я з нею не поїду, бо вона там баба там, чи ще щось. Тобто, якщо хочуть жінки, повірте, вони багато чого можуть.
І їм не потрібна сила фізична. Ну, це не потрібно там зараз на війні. Ми більше такі всидчиві, ми більше уважніші, а у розвідці це дуже важливо. Ну, тобто я можу навіть іноді побачити те, що не побачить мій напарник, тому що я уважніша. А він такий там <laughs> хоче вбити, <laughs> то-то, то-то, ну. Якби жінка може спокійно і повноцінно працювати.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, і дякуємо вам за те, що ви бороните нашу країну від ворогів.
І вам дякую, що запросили.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була Оксана на позивний «Лавина», операторка БПЛА бригади «Хижак» при департаменті патрульної поліції.